Зараз я покажу вам, як налаштувати роутер TP-Link. Я хочу нагадати, що якщо моє відео допоможе вам, будь ласка, підтримайте мою роботу. Половину всіх пожертвувань я відправляю в притулки для тварин. Всі подробиці в описі до відео. Отже, перше, що вам потрібно зробити, це увімкнути роутер. Візьміть адаптер живлення, вставте його в розетку, а інший кінець підключіть до роутера. Коли роутер увімкнеться, загоряться індикатори. Почекайте пару хвилин, щоб він повністю вімкнувся. Далі під'єднайте кабель від вашого інтернет-провайдера до спеціального інтернет-порту. Цей порт часто позначають як WAN, і зазвичай він має унікальний колір. Кожен кабель слід вставити до того моменту, поки не почується клацання. Тепер вам потрібно скинути роутер до заводських налаштувань. Натисніть і утримуйте кнопку скидання протягом 10 секунд. Зачекайте, поки індикатори на роутері почнуть блимати. Іноді ця кнопка знаходиться всередині корпусу роутера, щоб її випадково не натиснули. У цьому випадку використовуйте якийсь тонкий предмет, щоб натиснути на неї. Роутер перезавантажиться, і всі налаштування повернуться до заводських. Вставте один кінець Ethernet кабелю, що йде в комплекті з роутером, в Ethernet порт, а інший у Ethernet порт вашого комп'ютера. Почекайте кілька хвилин для підключення. Готово. Ми підключили роутер до вашого комп'ютера. Тепер нам потрібно його налаштувати. Перед тим, як почати, я покажу вам інший спосіб підключення роутера, на випадок, якщо у вас немає Ethernet кабеля або у вашого комп'ютера немає Ethernet порта. Все, що вам потрібно зробити, це підключити до роутера адаптер живлення та кабель від вашого інтернет-провайдера. Це ввімкне Wi-Fi. Якщо ваш роутер новий, то зазвичай назва вашої Wi-Fi мережі буде такою ж, як і назва вашого роутера. Знайдіть на роутері наклейку, де буде написана точна назва Wi-Fi мережі та пароль від неї. Підключіться до неї. Супер! Ви підключились до роутера, тепер давайте налаштуємо його.
Спочатку відкрийте веб-браузер і перейдіть за адресою, яку ви бачите на екрані. Використовуйте адресний рядок, а не панель пошуку. На початку ви побачите форму для входу з логіном і паролем. Зазвичай це адмін і адмін. Якщо ці облікові дані не підходять, знайдіть наклейку з логіном і паролем на роутері. Вона зазвичай розташована знизу пристрою. Якщо нічого з цього не спрацювало, це означає, що логін та пароль вже були змінені кимось раніше. Якщо ви не можете дізнатись правильні дані для входу, тоді скиньте роутер до заводських налаштувань. Після цього увійдіть у кабінет роутера, використовуючи стандартні облікові дані. Якщо інтерфейс вашого роутера не виглядає так, як у мене, значить, у вас інша прошивка. Я зробив окреме відео для кожного типу прошивок. Усі посилання на відео ви знайдете в описі нижче. Просто дивіться відео та дотримуйтесь інструкцій. Спочатку запустіть швидке налаштування, щоб вручну налаштувати ваше інтернет-з'єднання та бездротові параметри. Я також повинен попередити вас, що залежно від версії прошивки деякі кроки налаштування можуть бути відсутніми або з'являтися в іншому порядку. Довіртеся мені, у вас вийде, просто перегляньте відео та дотримуйтеся інструкцій. Натисніть кнопку Next. На цій сторінці виберіть робочий режим. Вам потрібно обрати роутер. На наступній сторінці виберіть тип вашого інтернет-з'єднання. Зазвичай це вказано у вашому договорі з інтернет-провайдером. Якщо немає функції автоматичного визначення, оберіть у динамічний IP і натисніть кнопку Next. Залежно від типу з'єднання, обраного раніше, ця сторінка може виглядати інакше, ніж у мене. Якщо ви обрали динамічний IP, то оберіть одну з доступних опцій на цій сторінці. Якщо ваш інтернет-провайдер дозволяє доступ лише для конкретної MAC-адреси, вам потрібно клонуєти MAC-адресу вашого основного комп'ютера. Якщо ви не впевнені, оберіть «Ні, мені не потрібно клонуєти MAC-адресу». У більшості випадків немає потреби клонуєти MAC-адресу. Але якщо інтернет не працює після швидкого налаштування, спробуйте запустити його знову і цього разу клонуйте MAC-адресу. На наступній сторінці встановіть ім'я та пароль для вашої майбутньої Wi-Fi мережі. З випадаючого списку Wireless Radio оберіть «Увімкнути».
У полі Wireless Network Name введіть ім'я вашого Wi-Fi. Тепер встановіть пароль. Якщо поле бездротового пароля неактивне, спочатку клацніть на ньому, а потім введіть ваш пароль. Він повинен бути щонайменше 8 символів завдовжки. Після введення імені мережі та пароля натисніть кнопку Next. Якщо ви були підключені через Wi-Fi, підключіться до нової мережі зараз. Чудово! Ви завершили швидке налаштування. Натисніть кнопку «Фініш» і через пару хвилин перевірте ваше інтернет-з'єднання. Просто спробуйте погуглити щось. Якщо інтернету все ще немає, спробуйте перезавантажити ваш роутер. Щоб перезапустити його, перейдіть до меню System Tools. Потім оберіть Reboot. Натисніть кнопку Reboot. Після перезавантаження зачекайте ще кілька хвилин. Іноді налаштуванням просто потрібно час, щоб застосувалися. Якщо інтернет все ще не працює, двічі перевірте, чи всі кабелі правильно підключені. Якщо після всіх цих кроків у вас все ще немає інтернету, перейдіть до вкладки Network. Потім оберіть MAC-клон. Тепер клацніть клон MAC-адреса. Збережіть налаштування. Перезавантажте ваш роутер знову і через пару хвилин перевірте ваше інтернет-з'єднання. Якщо інтернету досі немає, то на цьому етапі зателефонуйте своєму інтернет-провайдеру. Він підкаже, який саме у вас тип підключення та які додаткові налаштування можуть знадобитись. Ось і все. Якщо моє відео вам допомогло, то будь ласка, підтримайте мою роботу. Половину всіх пожертвувань я відправляю в притулки для тварин. Всі подробиці в описі до відео або в закріпленому коментарі. Також дивіться інші мої відео, в яких я показую, як збільшити швидкість вашого Wi-Fi.